Познайомимося із дієсловами, з якими вживаються особові займенники у ролі непрямого додатку, які відповідають на запитання давального відмінку. A chi, a che cosa? Даю кому, чому. Особові займенники мають ненаголошену і наголошену форми. Ненаголошена форма особових займенників у ролі непрямого додатку ставиться перед дієсловом, а наголошена форма після дієслова. Необхідно запам'ятати дієслова, які не відповідають на запитання давального відмінку, але все ж таки вживаються з особовими займенниками у ролі непрямого додатку. Chiedere або domandare – запитувати у кого, insegnare – навчати кого, voler bene – любити кого. Але le chiedo, gli domando, gli insegno, voglio bene a lei.